Нам в квартиру прилетя, прилітали осколки снарядов.
Ну,
Очень, очень плохо и тяжело. И очень жаль.
Чи припускали ви, що почнеться війна і вона буде так довго?
Та хто, а хто пропускав? Такі хіба люди є? Хіба що орки? А так нормальні люди при нормальній пам'яті не пропускали такого, не допускали.
Но я ожидала от этого на что-то нехорошее. Но думаю, неужели он такой изверг? На своих братьев нападать из Советского Союза. Тварь он нехорошая. Я б его линчевала за всех детей, что без ручек, без ножек и без жизни осталось на Красной площади. Сначала ему ноги за девочку двадцать семь месяцев, что ей ноги оторвало.
Так оно без моего разума появилась эта война. Просто сейчас мы все уже как бы привыкли к этому. И уже как бы, если две старушки идут смеются, а рядом с ними взрывается, они не обращают внимания.
Змінилось кардинально життя, бо ці всі події, які трапляються, вони дуже впливають на стан психологічний і е, з роботою. Ну, мені довелось з роботи піти, тому що дитину нема де залишити, садочки не працюють. Мама. На роботі чоловік працює на заводі, там теж зміни. Ну, в усіх сферах, мабуть, це вплинуло. Не вірили до останнього, що буде війна.
Як змінилося, так і змінилося. Жду синочка. Уже три, три года скоро він на війні. Полтора года назад була з августа до декабря у, си- у дочки в Дніпропетровській. Ну, приїхала додому. Хочу дома.
Дуже вам дякую.
Сейчас дома я. Ну, я ж вже старенька, чому мені десь дома, я собі молюся за синочка, за всіх солдатиків. Кожне утро в дев'ять часов утра я включаю телевізор і слухаю е, м, поминальний этот, гімн наш на всю хату. Пусть всі сусіди слухають. Хоча сусідів у нас немає, бо всі роз'їхались.
<laughs> Никуда не выезжала. Ну, я пенсионерка, мне семьдесят лет. Так що хожу на работу, работаю, щоб як-то виживати. Жизнь змінилась в худшу сторону. І, звісно, надо, я тільки за те, щоб війна прекратилася, розумієте? Не, не було продовження.
Изменилось, конечно, все изменилось. Основное то, что мы начали болеть, и мы, в общем, мне кажется, что если, допустим, сказали, что война кончится, <laughs> так уже мы и здоровее бы были бы. А так
Як дороги змінилися? Не, не, понимаєте, мені вісімдесят три, я чоловіка поховала вісімдесят п'ять. А близьких біля мене так нема вже. Всіх на війну забрали. А в дочки, як вкинули ракету біля фуршета, затрясся їхній дом огнем, і вона впала на пол, визвали скору.
Коли почалися обстріли, прийшлося ну, на деякий, на довгий час виїхати до Дніпра, та, а потім, якби подумали, життя йде, війна невідомо коли скінчиться. Родина, батьки, чоловік залишилися тут, тому Було таке прийнято рішення, що доньку, ну, вже таке трошки доросла, залишили в Дніпрі, заодно навчання йде онлайн. А сама повернулася якби до родини, до чоловіка, до батьків. Ну і так в такій обстановці живемо. Якось, ну, погано, але якось пристосовуємося, намагаємось жити далі.